У Львові на вулиці Лесі Українки, 7, де знаходиться центральний офіс Всеукраїнського банку розвитку, за нашою інформацією, вночі невідомі закидали весь фасад яйцями і ще якимись речовинами, невідомо. Коли ми вже прибули на місце, тут були двоє чоловіків, які представилися представниками клінінгової компанії. За їхніми словами, хвилин 20 тут працюють, і вже тут все відчищено. Ну, якщо придивитися, то на фасаді видно місця, де щось туди попадало, і на морозі примерзло, і вже за той час воно відвалилося разом зі штукатуркою.
Скажіть, будь ласка, а що тут сталося?
Поняття немає. Ми ж з клінінгової компанії.
А від чого ви відчищаєте?
А?
А від чого ви відчищаєте?
Поняття немає. Що?
А що це вам нагадує?
А?
А що це вам нагадує?
Мені нічого, а вам що?
Щось жовте. Ви не знаєте, що це, так?
Я не хімік.